Унікальний подарунковий набір для чайного гурмана: п'ятнадцять сортів чаю в скляних пробірках з натуральною пробкою. Завдяки натуральним компонентам, що не вступають у взаємодію з чаєм, природний смак і аромат наповнення не змінюється при зберіганні. Чаю у кожній пробірці вистачає на два-три заварювання. Разом сорок п'ять повноцінних чаювань. Набір упакований в дерев'яний бокс, всередині етикетки з описом чаїв і способами заварювання. У складі набору п'ятнадцять відбірних сортів чаю на будь-який смак. Три цейлонські сорти: ройбуш червоний, гречаний чай Ку Цяо, п'ять сортів зеленого чаю, пуер, бутони чайної троянди.